Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час Марія стояла зовні біля гробниці і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробниці і бачить двох ангелів у білому, які сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало було тіло Ісуса. І вони кажуть їй: жінко, чого плачеш? Відповідає їм: взяли Господа мого і не знаю, де поклали Його. Сказавши це, обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала, що це Ісус. Говорить їй Ісус: жінко, чого шу- плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: якщо ти взяв його, скажи мені, де ти поклав його, і я заберу його. Ісус говорить їй: Маріє. Вона, обернувшись, каже йому: Раввуні, що означає учителю. Ісус говорить їй: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. Марія Магдалина прийшла і сповістила учням, що бачила Господа і що Він це сказав їй.